І так, сьогодні я ще вирішив злити з осаду Лівадійський чорний. Уже стемніло на дворі. Ну, все ж таки вирішив його теж злити. Вже вставив шланг, вже пустив в підвал. Освітлення на вулиці в себе включив, фонарі. Жінка в підвалі. Що я вам хочу сказати? Тут такий бомбезний аромат вина в цьому лівадійському чорному. Просто капець. Зараз я вам покажу. Ось до. Яке воно чорнюче. Я там потім в підвалі вам покажу, яке воно чорнюче. Ну, зараз я наберу. Ось до. Я його набрав. Це просто чорнило. Чорнило. Воно навіть і не хоче просвіщатися на світло. Бачите? Яке воно чорнило. Лівадійський чорний. Ось до. Лівадійський чорний. Капець. Ароматний цілий букет. А ну. Ммм, який тут мускат обалденний. Да. Аромат тут обалденний. Ну, йому ще трошки треба постояти. Ще гірчинка в нього трошки є. І так, пішли далі. Лівадійський чорний. І так. Хочу вам ще показати сьогодні, все ж таки до вечора я злив свій лівадійський чорний і злив його вже в ємність. Ось до ця ємність. Лівадійський чорний, він в мене був з підвищеною цукристістю. Це я так хотів. Воно в мене на півсухе, але я все ж таки подивлюся, він в мене должен бути до восьми брікс, остаточний цукор у нього тут повинен бути. На аромат дуже добрий, прямо з ємності йде мускатний аромат. Смак у нього ще трошки з гірчинкою, тому що воно ще молоденьке. Вино йому ще треба постояти.
Зараз я вам покажу. Ось до що в мене вийшло десь. Ну, ємність на двісті п'ятдесят, тут десь до двохсот літрів. Десь до двохсот літрів є лівадійського чорного. Аромат бомбезний, суперовий. Колір я вже вам показував в бокалі на просвіт фонаря, чудовий. Сейчас буду накривати кришку, хапут, герметично його запакую і хай стоїть. Хай стоїть, потім, потім буду його куштувати і визначати, коли вже можна буде його дегустувати. Ну, поки ще рановато йому. Рановато. Аромат обалденний. І так, все. Лівадійський чорний також вже злитий і знятий з осаду. Зараз я зараз запакую ємність і на цьому все. Будемо чекати. Чекати. Витримка і витримка. Потім будемо тільки дегустувати. Все. До побачення. Всього всім найкращого. До других роликів. Все. Одещина, селище Овідіополь. Всім до побачення. Все, працюю далі, буду пакувати.